Миру Божого вам! Весь світ ходить до психологів, бо з серйозними проблемами самі люди не можуть впоратися. Людям хочеться бути щасливими просто зараз, але біль та розчарування не залишають їх, бо є таке святе місце всередині людини, де вона проводить час в негативі і поклоняється тому ідолові, якого сама ж і встановила. Це може бути ідол страху, чи блуда, чи злослів'я, або незадоволеності собою. І людина ходить в це святе місце і годинами проводить там свій час. І ніяка медицина чи священник не допоможуть, бо людина сама вирішує, чи співпрацюватиме вона з Богом, чи з дияволом, який сидить всередині і приводить до такого стану, в якому людина знаходиться. Допоможе тільки покаяння, а це зміна способу життя. Тоді людина швидко знаходитиме цього ідола і викидатиме його. Вигнання диявола реально допомагає, і життя наповнюється щастям і чудесними подіями. Заходьте на канал Салтаненків і слухайте чисте Євангеліє. Миру Божого.